Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу поступив даний екземпляр Mitsubishi Grandis. Автомобіль 2006 року випуску, ексклюзивний варіант, бо автомобіль 6 року і весь в рідному забарвленні. Є в нас позаду парктроніки, охайний стан гуми, зимово стоїть. Перейдемо по салону, трішки грязненько, але нічого страшного. Такі погоди зараз. Стан дверної карти, бачите на своїх екранах. Клавіші у нас не затерті, в гарному стані, стан водійського сидіння. Так, стан пасажирського. Є в нас підігрів переднього ряду, рычаг перемикання передач. Мультимедіа у нас таким образом зроблена, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Так, двигун робить нормально, без зауважень. Стан керма бачите на своїх екранах. Є в нас додатково ГБО, 2,4 атмосферний двигун плюс ГБО. Так, задній ряд. Бачите на своїх екранах, автомобіль у нас семимісний, у багажнику ховається третій ряд. Регулюється задній ряд, стан дверної карти також без зауважень. Приємний автомобіль, хозяйський варіант, котрий буде у продажу в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можна купити у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.